І знову рекорд. Аграрії втретє за роки незалежності планують зібрати найбільший врожай зернових та зернобобових. Тож головне завдання – відкрити нові ринки збуту. Чи зможе Україна зайняти передові позиції на ринку зерна у рубриці «Агрознання»?
На схід, на захід. Посіяли багато, зібрали вдвічі більше. З такою кількістю врожаю краще не жартувати. Тож куди подіти виграш, щоб не залишитись у програші? За прогнозами профільного міністерства, цьогоріч аграрії зберуть майже 58 мільйонів тонн зернових та зернобобових.
У нас в этом году будет самый большой урожай за все годы независимости, естественно, самый большой экспорт. Даже Минсельхоз США уже поставил в своем последнем прогнозе, что Украина выходит по экспорту зерна на второе место в мире после США.
Найперспективніший для України континент для торгово-експортних відносин – країни Південно-Східної Азії – Китай, Індонезія, Південна Корея, Малайзія, В'єтнам та Японія. Експерти пояснюють, що це найбільш густонаселений регіон світу, який стрімко розвивається. Проте експорт нашим зернотрейдерам обходиться недешево, не менше 8,5 мільярдів доларів. В основному це витрати на логістику. Аграрії скаржаться, нових вагонів залізниця не постачає, річковий транспорт не розвинений, а автомобільний занадто затратний. Тож завоювати ринок країн Сходу – це ще й залучити інвестиції, яких Україні не вистачає. А для цього вітчизняному бізнесу потрібно презентувати свій товар світу.
Мы хотим провести ряд конференций, презентаций украинской сельхозпродукции на потенциальных рынках покупателей нашего зерна, нашей продукции.
Фахівці вважають, що вітчизняна зернопродукція має реальні шанси завоювати лідируючі позиції на міжнародному просторі як по кількості, так і по якості.
У нас є професійні кадри, які займаються технологіями вирощування насіння. У нас є техніка, яка дозволяє робити своєчасно всі технологічні операції. І у нас є заводи насінневі, на яких ми доробляємо насіння і отримуємо кінцевий продукт насіння, затароване в тару, відповідно, відповідаючи державним стандартам України.
А якість кінцевого товару залежить від якості посадкового матеріалу. Тож насіння має бути першосортним та високоякісним. Спонсор рубрики «Торговий дім» «Украгропром» – національний виробник високоякісного насіння.